До цього часу ми літали літаками. Ну, ви знаєте, що можливість літака не завжди така, що він може злетіти. Для цього є певні обставини, певні умови. Якщо небо таке, як сьогодні, в хмарах, то літак не може вилетіти. Якщо хоча б нуль градусів і вже е, хоч трохи починається мороз, то також для цього літак не може взлетіти. А е, вертоліт, який сьогодні полетів в Піщанку за хворою, вертоліт Мі два, він злітає з будь-якого майданчика, будь-куди приземляється, і для нього ці погодні умови не є перешкодою для транспортування.
Сейчас vertolet выполнил полет сто пятьдесят три километра. Значит, если ехать на машине, согласно опять же Гугла, это два часа пятьдесят минут. Vertolet залетел, залетел туда за тридцать три минуты. Сейчас он будет возвращаться назад. То есть, считайте, за час мы уже доставили в Винницу, то есть в центр доставили больного. Почему используется верт-, э, площадка, которая здесь показана? Во-первых, она сертифицирована и на нее раз-, есть все разрешения на посадку. Значит, в чем, э, сегодняшнее мероприятие? То есть мы отрабатывали все от начала до конца. Поступает вызов с района, дается команда нашим службам. То есть запускаются двигатели, готовится vertolet к вылету. В этот момент скорая помощь двигается к нам сюда на завод. То есть не теряется время. К моменту приезда скорой помощи vertolet готов к взлету, он взлетает и уже летит на объект. Значит, цели и задачи. Это цена полета, то есть он недорогой, но он надежный, он уже сорок лет отлетал, то есть для того, чтобы выполнить эту работу, его вполне достаточно. То есть, конечно, можно взять импортную технику, он будет точно такую же задачу, но это очень дорого это будет.
Кем-то, наверное, меньше делегация встречает. Потому что не пускают.
Як самопочуття після польоту і все-таки після польоту краще довше їхати, але е, по землі, чи все-таки швидше, але в небі?
Ні, краще, швидше в небі.
А чому?
У нас дороги не такі, щоб хворого везти, дуже важко швидкою їхати. А тут таке краще, не так близько.
Літаком було зроблено шість вильотів. Безпосередньо Бершадський, Тростянецький, Крижопільський і Піщанський райони. Це самі віддалені райони Вінницької області. І враховуючи те, що е, все-таки досить багато районів знаходяться більше ста п'ятдесяти кілометрів. У бюджеті на дві тисячі дванадцятий рік було закладено шістсот тисяч гривень. Це було достатньо для того, щоб забезпечити всі необхідні, скажімо, процедури, процедури і щодо зберігання літака, щоб забезпечити.